Do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje, do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja. Nie ma takich jak my dwoje, nasza miłość się nie chwali. Nawet się nie boi, nisko księżyc nie oddali. Nad górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami. Między a my się kochamy. Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje, do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje, do szaleństwa, do wieczora, je.
Ще качурів теж, і качачок.
Тась, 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 тась. О! І всі разом за ручки.
Беріть, беріть того качура. Ручками, крильцями і хвостиками. Ручками, крильцями і хвостиками. Ручки, крильця, хвостики. Ай-яй-яй-яй.
Ночували легіні, на моїм подвір'ї. Ох, діді, Марусі боюся, ох, діді, Марусі боюся, бо за тою Марічкою, ох, діді, всі легіні б'ються, бо за тою Марічкою, ох, діді, всі легіні б'ються.
Ох, діріді, Марусю, люблю тя, ох, діріді, Марусю, люблю тя, ми тя другі не любили, ох, діріді, порубаю тя, ми тя другі не любили, ох, діріді, порубаю тя. Ох, діріді, Марусенька дана, ох, діріді, Марусенька дана, пусти ж мене до стодоли, ох, діріді, де ж ночувала, пусти ж мене до стодоли, ох, діріді, де ж ночувала. Мій сад, цвіт кохання замів листопад, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. Хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так невпопад. Все притихло, змінилося скрізь, я ще літом п'янків не зігрів. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так невпопад. Все притихло, змінилося скрізь, я ще літом п'янків не зігрів. Не прошу я дарунків твоїх, не шукаю осінніх утіх, а вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав тебе, йди назад. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав тебе, іди назад. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав тебе, йди назад. Не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав тебе, йди назад. Не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так невпопад. Все Змінилося скрізь, я ще літо п'янкий.
То є то, пане Любомир, то піднос. Так.
Володя, давай.
Я хіба нашу там розкладають?
Почекай.
Чи ми з тобою будемо розкладати?
Дай мені, дай я сама візьму.
Сама? Ще один піднос треба.
Вона не знімайте знову.
Що робиш? Що робиш? Що робиш?
Там де йде. Тому хто кому мало, то робимо, треба додати. Кому мало.
Вот.
Для вас з найкращими побажаннями хочуть привітати адміністрація Української академії друкарства. Шановний Павле, заступник головного енергетика Академії друкарства, тебе сьогодні повисили в честь твого весілля. З найкращими побажаннями, щирим серцем, з любов'ю тобі дарують таку гарну пісню для тебе і для твоєї чарівної дружини. Бажаю, щоб ви були завжди в парі, любили один одного, берегли один одного, усміхались один одному і просто були з собою. Багато вам діточок і всього-всього найкращого. Для вас, шановні молодята, звучить це музичне привітання від адміністрації Української академії друкарства.
Знову ночі безсонні пригадались мені, сяйво ягід червоних серед білих снігів, той вогонь при долині моє серце зігрів, знов горить горобина на високій горі, ще там заметеній долині бринить відлуння твоїх снів, Червоні грона горобини, серед снігів, серед снігів. Твоїх очей тумани сині, немов ріка без берегів. Червоні грона горобини, серед снігів, серед снігів. Червоні грона горобини, серед снігів, серед снігів. Роки йдуть за роками, все минуло мов сон, та горить над снігами горобини вогонь, де мете хуртовина в перехрестях вітрів, знов горить горобина на високій горі.
Поцілує наш дорогий наречений, мусить ставати позаду нього. Отож, Павлику, починай, маєш таку файну кубіту, мусиш поцілувати, а Марічка, ти маєш такого гарного мужчину. Отож, поїхали, відмовляти сьогодні не можна. Стаємо паровозиком. Всі-всі мужчини і жіночки. Паровозиком за молодою, а не за молодим мужчина.
Дівчата за молодим, дівчата за молодим.
Дівчата за молодим, мужчини за нашою нареченою. Мужчини за нареченою. Павлику, рухайся, всіх дівок мусиш перецілувати і жіночок. Мужчини, не губимося, рухаємося, рухаємося за нашою чарівною нареченою. Дівчатка, хлопці, не губимо наших молодих. Всі стаємо паровозиком. Ой, Павло файно це справує. Марічка так само. Цілуй Павле. І жонатих, і нежонатих сьогодні в писок не дадуть. Ой, Марічка молодчинка. Мужчини, не губимося. Паровозик, паровозик, стаємо усі за нашою нареченою. Цілуємо і старостів. Всі стаємо, не лінуємось. Шановні гості, танцюємо сьогодні, бо то не серіал, завтра повтору не буде. Пане з вусами, а вас що, поцілував наш наречений? Позбирали усіх?
Так? Так, молодці, тихо, зараз стоїмо.
Молодці. А тепер кого є більше, жіночок чи мужчин? Мужчини обертаються до нас передом, а жіночки до нас тим, що задом називається.
Так, нікуди не крутиться, хлопці.
Беремося в коло, беремося в коло.
Так як йшли.
Мужчини, стаємо в коло.
Так само, як були.
Як були, всі дружно стаємо в велике коло, але лицем до нас.
Тільки в коло. Ні, ні, ні. Два кола мають бути. Мужчини всередині, жінки.
Назовні, друге коло. Обводять ручками.
Ану взялися за ручки, зробили коло з жіночок, з дівчаток і з мужчин.
Умови конкурсу такі. Зупиняється музика, і кого ви бачите жіночок перед собою, мусите файно поцілувати.
А йдете так, жіночки в одну сторону, а ви навпаки, щоб і тако йшли. Не разом, а напроти. Ті за сонцем, а ті проти. Так. І буде файно. Як собі хочете, як вам все вдає, так собі робіть.
І поїхали!
Цілуємося, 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 кого перед собою бачимо, того цілуємо. Файно поцілувалися.
Напротив цілуємо.
Як не вистачає хлопців, то один хлопець цілує пару дівчат.
Цілуйте одного всі.
Якщо йому не вистачає, то не шкода.
То не шкода.
Сьогодні можна нам всі чоловіки. Цілуємося, цілуємося, цілуємося. Маєте двох, пане, з вусами, я старалася.
Цілуємо.
Щоб ви двох своїх кумів поцілували. Не хочу цілуватися, то цілуйте одну з того боку, другу з того боку. Вам сьогодні можна, пане староста. Робимо паровозиком і танцюємо далі.
Їхали козаки з дому додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Поїдемо з нами козаками, краще тобі буде, як рідної мами. Ой, ти Галю, Галю молодая, краще тобі буде, як рідної мами. Ой, ти Галю, Галю молодая, краще тобі буде, як рідної мами. Везли, везли Галю темними лісами, прив'язали Галю до сосни косами. Ой, ти Галю, Галю молодая, прив'язали Галю до сосни косами. Ой, ти Галю, Галю молодая, прив'язали Галю до сосни косами. Розбились по лісу, назбирали хмизу, підпалили сосну і Гори донизу, ой ти Галю, Галю молодая, коли сосну від гори донизу, ой ти Галю, Галю молодая, коли сосну від гори донизу.
А тепер вище ножки, гості, танцюємо на руку!
Марічко, покохав тебе я назавжди. Я чекатиму тебе до ранку, тільки ти прийди, прошу, прийди. Кароока дівчино Марічко, покохав тебе я назавжди. Я чекатиму тебе до ранку, тільки ти прийди, прошу, прийди.
Дівчата, вище ножку, господині, молодці! Весіля коло труба!
Вже лелеки відлетіли, листя тихо падає до днів. Ми з тобою не зустрілись, але в серці щиру я любов зберіг. Ой, скажи, Марічко, чому наше щастя так розбила ти? Ти пішла від мене в сни, а тепер лиш снишся ти, кароока дівчино. Кароока дівчино, Марічко, покохав тебе я назавжди. Я чекатиму тебе до ранку, тільки ти прийди, прошу, прийди. Кароока дівчино, Марічко, покохав тебе я назавжди. Я чекатиму тебе до ранку, тільки ти прийди, прошу, прийди.
Ми зустрілися з тобою, як співали пташки у гаю. Чарувала ти красою, кароока серце і душу ти мою. Соловейко на калині веселеньку пісню щебетав. Ти пішла від мене в сни, а тепер лиш сниться ти.
Я тебя люблю, чуєш, я чи кохам, I love you,
I love you.
Я чи кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш, я чи кохам, I love you, I love you.
Ти їдеш ждати, бо хочеш мати якесь нове увліченіє. По гороскопу ти була раком, короче, сонця затмение.
Я чи кохам, I love